Мир вам, Церква Божа, слава Ісусу Христу! Продовжується наша місіонерська конференція, вона вчора була гарна. Частина наших місіонерів в нашому штаті робили звіт вчора, частину ми перенесли у вашому, і ввечері також прийдіть, це буде в Нововолинській церкві, де теж будуть там свідкувати. Друзі, мені так приємно, коли брат Михаїл сказав, що це не ми місіонери, це не наша заслуга, це все ваша. І ви знаєте, нам просто повезло, нам, як місіонерам, бути в штаті Вашингтон, у нашому братерстві, яке відкрите до місіонерського служіння. Брати і сестри, я їздю по багатьох країнах світу, я бачу, скільки місіонерів наших кругом, скільки роботи, праці зроблено. І я дякую Богу, і мені дуже приємно теж сьогодні свідкувати. Прийшла біда в Україну. Ви знаєте, дійсно велика біда. Я їздю, я тільки в цьому році уже кілька разів був, і зараз ми з цією командою, і наш єпископ, ми також збираємося знову летіти туди в Україну, тому що велика біда. Я дякую вашій церкві, що ви кожний ранок можете молитися е, в неділю за, е, за Україну. Дійсно, це я не понаслишки, я сам бачив своїми очами. Я навіть сам попав під обстріли, і просто милість Божя, що трошечки в сторону взірвався цей великий снаряд, але було дійсно страшно. Але люди там живуть. Я кожний день молюся, Боже, нехай загарбники геть підуть із нашої української землі. Нехай мир твій прийде. Я знаю, що багато українців-біженців сьогодні розпорошені по всьому лицю землі. Я проїжджаю в Німеччину, в Польщу, в другі країни заїжджаю і бачу, скільки тисяч роз'єднані сім'ї, де от жінки з дітьми, чоловіків не випускають з України. Це велика трагедія. Багато тисяч приїхали також людей в Сполучені Штати Америки. І я з ними спілкуюся, і велика біль в їхньому серці є. І ми не розуміємо до кінця, Боже, чому так? І я зрозумів, ми не повинні задавати запитання, чому так. Ми повинні сказати, Боже, що ми маємо робити в цьому і як ми маємо поводитися. І я хотів трошки свідкувати про те, що ми в штаті Вашингтоні, у нас є місіонерський відділ, у нас є братерство. І ви знаєте, ми вже від нашого штата разом з другими місіями, з місією IMOCE, яку я представляю сьогодні, Ми могли багато зробити в Україні. Ми вже могли відправити разом із вами, всіми брати і сестри з нашого штату, шістдесят вісім контейнерів. Це тільки нашою місією з братерством ми зробили. А ще окремо церкви відправляли. Я знаю, і ваша церква відправляла, і я допомагав вам не раз відправляти ці контейнера. Ми могли багато туди допомагати. Але Україна велика, зруйновано дуже багато. Люди, біженці потікали, навіть документи не встигли взяти. І це велика є трагедія. І я дякую Богу, що ми можемо допомагати. Ви знаєте, ми зараз готуємо вже шістдесят дев'ятий контейнер, будемо скоро відправляти в Україну. Нам Бог дав благодать в нашому штаті, ніде такої немає благословіння, щоб безкоштовно літаком висилати палети. Це отакі висоти сорок і на сорок вісім інчів. І ми вже відправили двісті сімдесят палетів таких. І сьогодні ми маємо таку можливість. І я просто, знаєте, закликаю, брати і сестри, можливо, хтось має якогось такого гарного товару для України. Телефонуйте мені, тому що ми маємо можливість, але нема що відправляти зараз. І ви знаєте, я сумую, воно скоро може прекратитися, це безкоштовно. Але сьогодні ми можемо це робити. Давайте ми будемо робити. Звісно, місіонери свідкували, що не тільки в Україні працюють, хоча там біда велика, і ми зараз більше теж в місії спрямовуємо туди. Але багато є проекти в Мексиці, в Індії, в Африці. І ми могли також спільно з нашим братерством відкрити школу в цьому році, уже вісім місяців у пустині Туркано, у е, Кенії, де зараз на даний момент, я там оставлю такі брошурочки, ви можете взяти, ми маємо двісті вісімдесят дітей. Ніколи не було там школи, це була просто пустеля, рівно, одні кустарники росли. Ми могли туди приїхати, взяти це, цю землю, обгородити її, пробурити скважину, поставити сонячні батареї, бо там світла немає. Це дві години просто по пустелі ми їхали, два рази забуксували в цих пісках, але там побудували ту школу. На сьогоднішній день там вчителі всі віруючі. Ми її зареєстрували в Кенії як государственну школу, але там е, е, директором жінка єпископа місцевого. Це наскільки велике благословіння. Кожний ранок вони починають з молитви, читання Слова Божого і з прославлення Господа. Два рази тоді, коли голод там, два рази ми в день можемо їх кормити. І всього-навсього це коштує одна дитина двадцять доларів у місяць. І я дякую Богу, ми маємо вже спонсорів на двісті п'ятдесят дітей. Ще остається тридцять дітей. Можливо, хтось хоче стати частиною. Я дякую, я бачу сьогодні і тут друзів, які сидять, які підтримують місіонерів там у штаті, у У Кенії ми мали дев'ятнадцять місіонерів, яких підтримуємо по різним містам, де вони проповідують Євангеліє. І тому, брати і сестри, ваша участь велика. Можливо, колись ми прийдемо на небо і зустрінемо якусь людину, яка підійде і скаже: дякую, що я сьогодні спасений. І ви не будете розуміти, чому, а тому, що ви вкладали ваші фінанси, ваше благословіння у це місіонерське служіння. Сама більша, сама більша заповідь, яка я вважаю для церкви Господньої. Сьогодні трошки нагадувалося, і я зараз прочитаю, як у моєму перекладі. Мені подобається мій переклад, який я читаю. У ньому так гарно сказано, зрозуміло до мене. І це написано Євангелія від Марка, шістнадцятий розділ, п'ятнадцятий віршом. Коли підете по всьому світу, сповістіть Євангелія всьому творінню. Алілуя! Сказав Ісус Христос перед тим, як Він вознісся, було нагадано братом Михаїлом, ідіть, що? По всьому, коли ви підете. Ми пішли вже, ми в Америці, ми маємо сповіщати Євангелія. Коли ви їдете десь відпочивати кудись на курорти, ви їдете, оце для вас слово сказано. Коли ви підете по всьому світі, сповістіть Євангелія. Не забудьте сповістити Євангелія. Брати і сестри, як багато сьогодні тіряються, губляться наших людей і забувають, до чого ми покликані. А це для того, щоб проповідувати Євангелія. Методи різні. Можна просто, як Ісус Христос розсадив людей, накормив їх, дав їм хліба, і слово сприймалося. Ми вже могли нашою місією зробити більше шістдесят тисяч продуктових пакетів в Україні. А це хтось узяв отам таку брошурочку маленьку, виписав чека на продуктові пакети і вислав. І ми могли в Україні і в Африці зробити вже більше шістдесят тисяч цих продуктових пакетів. Ви знаєте, ми могли також купити, коли зима була, хто купував ці печки, про які говорив брат Михаїл, ми вже могли купити більше п'ятсот. Коли ми турнікети купляли для того, щоб кров зупиняла по тридцять доларів один турнікет, ми їх більше пів тисячі зробили. І це разом із вами. Нехай Бог благословить. Май час майже збіг, одна хвилина залишається. У нас буде український фестиваль дев'ятого вересня в Белов'ю. І це теж метод, де ми можемо проповідувати Євангелію. Молоді люди, візьміть брошури, запрошення з вашої церкви і підіть, де буде двадцять тисяч або більше людей, і там більше невцерковлених людей. Підійдіть до них і скажіть їм про Євангелія, запросіть їх до церкви. Оце місіонерське поле Робіть це, і нехай Бог благословить. Дякую, і я вірю, що ми прийдемо туди на небо, і Господь скаже: молодець, добрий раб, війди в царство. Коли ми туди прийдемо, не буде мати значення, на якому ми автомобілі їздили тут на землі, в якому ми будинку жили, і в якому ресторані обідали. Те, що в вічність положили, воно піде з нами. Амінь, алілуя. І тому, брати і сестри, вкладаємо в вічне. Богу слава за все. Амінь.
Амінь.